Прикиньте, мужики, ой. Здаєте свого корча. А такого там шістдесятого ремінного чи якого. А, от. Доплачуєте там ще тисячу чи дві баксів і забираєте собі новенького дяді Федора. Чи там Д Т З, неважно. Да? От мені люди, які пишуть на обмін, я записую спеціально для вас відео. Вот. Щоб ви запам'ятали уважно, як це все працює. Ну, прикиньте така. Свого трактора, якому десять років, ремінного зубра якогось, да, і доплачуєте штуку, ну там дві, хорошо, там дві з половиною бакси, і вам привозять нового, да, такого лова привозять. О, а я такий йду в магазин, заходжу, куплять ковбасу, а вона не по триста гривень за кілограм, а по тридцять. Поняв? І я такі набираю, набираю, ковбаси такі гори. О, і там м'ясо по п'ятдесят, по сорок, говядина, вирізка. Я такий, фу! І ми з вами двигаємося в світле майбутнє разом, а потім я таки просинаюсь. От. Як працює обміни насправ... насправді? І чому я кажу, що нема в нас нормального обміну? Дивіться. По-перше, ремні ніхто не міняє. Тракторці на ремнях не беруть. Ну, дев'яносто процентів фірм не беруть. Хто тим займається, ми тим не займаємося, я зараз поясню чому. Дивіться, вашу вживану техніку, там, ну, Сінтай, там, трьохциліндровий, ну, не важно, що у вас, пусть буде Сінтай, да? Його риночна стоїмость там в районі там, три з половиною тисячі на продажі, ну так, щоб вже на віддачу, така ціна там. Виставляють за чотири до трьох з половиною торгується. Вас приїжджають. Ви хочете, там, наприклад, придбати умовно там Донфенг двісті сорок четвертий, хай буде там не сороковка, двісті сорок четвертий, він стоїть там сім тисяч баксів. Да? Тобто три з половиною, сім, е, три з половиною і три з половиною, то сім, да. О, ви бачите, я ще математику знаю, ви мене підпишіться, я багато чого знаю. Вот. Е, і, е, получається, вам треба докласти, докласти ще три з половиною, ви думаєте, о, супер. Коли суть до діла доходить, ваш трактор беруть, е, їм, їм е, він по факту не потрібен, його беруть на перепродаж. Тобто, якщо вас його куплять за три з половиною, то вони його не прод-, навіть якщо там підкрасить, там, підшаманить, під туди-сюди, ну там за три сімсот хтось забере, якщо він тако довго простоїть. А тримати такий товар довго не цікаво. Беруть, щоб продати зразу, пошвидше, тим паче бушку. Тому вас скажуть, ну мужик, блін, тут рік старий, бач, який, вже там, там мотор стучить там трохи, там тече, там капає, дві вісімсот Ціна. І вже приїхали люди, все, вже от пахне новим трактором. І ви соглашаєтесь, хрен з вами. І от ви на ровному місці вже е, провтикали баксів сімсот, мінімум. То так, п'ятсот, сімсот, ну, тому що треба ж заробити щось з нього. Вот. І потім вам пробують. У нас на обмін там можна придбати, допустим, тільки такі-то трактора. Ну, я не буду казати, які, наприклад, там, тільки там, Джинму. А ви хотіли Донфен, а вона на, на обмін не йде, на обмін йдуть ці. От ви обираєте з того, що є. І по факту, ви обираєте з того, що вам пропонують, а не з усього, що хочете. Ви втратили бабло. О, бачите, який шифінг поїхав, файний. Ви втратили бабло на тому, що, на тому, що ваш трактор у вас купили не за ту ціну, що ви могли б його продати сам. Понятно, що то зручніше, не треба шукати клієнта, виставляють об'яви, там, чекати, люди приїжджали, дивилися, то куча геморою. Но ви втрачаєте таким су-, е, таким образом, ну, не сто доларів. Ви, в залежності теж, яка фірма працює там і так далі, но а, як з вами будуть торгуватись, ну, як правило, ви втрачаєте відсотків десять-двадцять від вартості трактора, відповідно, мінімум. От. Тому вирішувати, звісно, вам, але мені за обмін. Поки не пишіть, не дзвоніть. Буде в нас нормальні умови обміну, питань нема. А поки такого нема трейдину, щоб якось оцінка була адекватна і так далі. Тому, мужики, хто хоче, моя порада, продайте свого трактора. Приїдьте з баблом і собі оберіть те, що ви хочете. Або зателефонуйте. От. У нас, бачите, є і кабінники, і такі малі, і любі. От. Виберете собі те, що вам сподобається, те, що вам підійде, от, і зекономите гроші. От. Тому таке відео інформаційного характеру. От. Не дякуйте, потім подякуйте. От. Всім щасти, мирного неба, Мінітрактор Україна з вами, як завжди.